Гарний день, щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах! Мені страшно тут жити. Відійди, та я тут очі не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила, як тобі, венце. По-перше, це нато яскраво. По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбимо всі ці жахливі графіки. Ось. Тепер набагато краще. Ого, так можна. Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбутись страшного й моторошного павитиння. Як багато павотів. Тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений радішний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи. Готова. What? А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт! І тобі привіт. ти уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно. У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! Nice. І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки. Мені їх матуся подарувала. І багато попитів. Краса. Хлопці, wow. ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай! а no, oh. я піду до себе в будинок. Oh. <laughs> Мій світ такий гарний. Менз wow. не захоті гості. No. Ніколи в цьому житті. Річ мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово, подивимося, що мені в неї поклали. Mm -hmm. Чудово, дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко, mm -hmm. але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відміно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся? ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука, чікісти друга Сема. Мій улюблений павучок. виходить відміни, декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки. Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово, виглядатимуть руки моїх ворогів. як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці 13-го треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. Ла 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 лай, привіт річ! Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенькі. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби їде на рогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дезі? Ось він. Привіт! Ось твій новий будиночок. О тобі капелюх малюк? Красень. What? Кролик. А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу? Сподіваюсь, що вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий він зомбі скорпіончик. Я така рада, що самій огидно. Як я люблю цей трек. Він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей. Ця музика повністю перебиває мою. Венздей я маю піти на крайні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу Еніт справжню музику. Вимкнемо світло, а тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Вен навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Та буде світло, ура! Mm -hmm. е Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так що пеніт ніколи його не увімкнула. Річ навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю, масаж руки. Не вимикай світло. Венздей, я не впоруюсь проти двох. Річ вибачила, тебе треба ліквідувати. О, ні, річ. Іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Ой, животик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово. Ого, ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт. Ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди. Come on. Дякую. Бувай, містер кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно. Зараз оцінимо. Смачно. Азовка крутяк. Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу. Ого. Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. Отак. Е, не бійся. Це просто вишневий сік. Yeah! Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса. Що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. Уа не вже це вже вони. Так, швидко. Привіт, Софі та Ричел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово. Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Гені, тут тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Еня, та хто твоя сусідка? На тій частині живе вензди. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Реча обережно, я не знаю, що вона робить. What? Всім привіт, мамочки. Киси, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову улетіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їш мене, будь ласка. Вона вже улетіла. Мамочки, вен не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павочка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе, Джесіка, у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів. Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для винзди у мене є милі заколки. Ну, будь ласка, добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої мала мене знудить. Ей, нет, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. А ось ваші посилки можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. Mm. О, рожева швабра. Чудово. вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати поведіння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук, аби тільки себе волосся не з'явилась від такого жаху. Величезний павук. Сиди, тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумовіркавички! Yeah. Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть, павутину. Nice. Чудово. Єс! Yes. Вау, кім! Так, я знаю, що я вау. рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброюємось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка, вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. Yeah! І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя, і в Прінглс збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово, підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готова. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я Давай кольки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кольки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кольки нагадують мені довгі сосиски. Ха, ха забавно вийшло. А тепер пристроюся де сонечко. Боші будиночки такі яскраві. Але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово! Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут то точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило, і вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани? Думаю, що сусідка не буде, проти, якщо я парочку з'їм. Ой, мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно я маю машинку, але де її катати. Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, Хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки. Ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пише друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скринці. Як гарно Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Oh, yes. awesome. Всім привіт! Я листоноша сим і приніс вам пошту. Якова сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А боляче я тобі більше пошту приносити не буду. Пам'ятай скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніякава вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист мого всесвіту. Дякую, сир. Bye -bye. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити крутеє. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Боліно, мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, хилим М'які пасли, буде точно і виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк. Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось вони Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагівагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось і цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відміна підійде у вигляді столика. На нього мені вже є, що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи в іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно. Класно. Я також хочу обладнати свою кімнату як Ден. Але для початку приведу манікюр до ладу. Ох ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму, а чому стіни такі страшенно білі. Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота. Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха! ха Ідеально! Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? О, відстій. Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде незайвою. Чудово! Надсилаю всім солодкі поцілунки! А що тут у мене? Це ж рожевий жираф супер довгими руками! О, ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, гарний парфум, запорука успіху. Тому не шкодуємо дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красуні в цьому будинку. Це моя кішка Марта. Вона житиме зі мною. Я навіть лежанку для неї знайшла. Вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам про мені добра та посмішки. Краса. А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається. Потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий. Як здорово. Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка. Кря-кря. Місте лаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте давне коло відміну підійде. Тут так круто, що навіть захотілось пограти на акулелі. Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти постелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, Обожнюю його. До речі, а де сам річі? Річі до мене. Привіт, друже! Давай грати! Любиш грати Підспів, спів річі! А ти добре відчуваєш музику? Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше.